Якщо десь знайшли золото, і ці золотовидобувачі, <laughs> золотовидобувачі, коли вони повертаються в цивілізований світ, то до цього вони споживали хліб з пивом, а повернувшись золотом, вони переходили на м'ясо з вином.
Угу. Видобичі, золото видобичі. Угу.
І це викликало збільшення цін на м'ясо і вино, що в свою чергу спонукало фермерів вирощувати менше пива, але вирощувати більше вина.
Угу.
Через деякий час, так як виробництво пива і хліба зменшувалось, ціни на нього зростали, і в результаті люди, які були бідні, вони ставали ще бідніші, тому що хліб і пиво дорожчали, а в них ніякого збільшення доходу не відбувалося. Збільшення грошової маси відбулося в обхід них. Важливим моментом є, хто отримує ці нові гроші першим.
Угу.
Наприклад, якщо нові гроші отримує підприємець, то він використовує ці гроші, щоб збільшувати виробництво. І він або наймає, ну, або створює нові робочі місця, або якщо робочої сили не вистачає, то збільшується зарплата робітників.
Угу.
Якщо створити нові гроші і роздати їх підприємцям, то звичайні бідні люди при цьому збагачують.
Угу.
Але якщо роздати нові гроші напряму бідним людям, вони підуть купувати на це товари, підприємці будуть не встигати забезпечувати збільшений попит, ціни виростуть, і в результаті бідні залишаться так само бідними, як і на момент, коли їм видали ці нові гроші.
Ага.